Людина-павук Ендрю Гарфілда має ідеальний спосіб повернутися до кінематографічного всесвіту Marvel, але його можлива поява в "Месниках: Таємні війни" може бути болісно трагічною. Ендрю завжди був чудовим вибором для ролі Пітера Паркера, даруючи круті драматичні та комедійні моменти у двох фільмах про людину-павука. І попри те, що неймовірний Людина-павук 3 був скасований, Гарфілд отримав ще один шанс показати, що його Spider-man прекрасний. Актор став справжньою зіркою фільму "Немає шляху додому", і після цього фанати почали вимагати повернення актора до ролі Людини-павука, будь то в кіновсесвіті Marvel, у всесвіті Людини-павука від Sony Pictures або ж неймовірна Людина-павук 3. Нещодавно Ендрю прокоментував можливість повернення до ролі, сказавши: "Я б 100% повернувся, якби це було потрібно". І найочевиднішим варіантом для появи виглядає довгоочікуваний кросовер "Месники: Таємні війни". Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином Людина-павук Ендрю Гарфілда може з'явитися у фільмі "Месники: Таємні війни". А тепер поїхали! Людина-павук не має шляху додому об'єднав усі три версії Пітера Паркера з фільмів і продемонстрував чудову хімію між Ендрю Гарфілдом, Тобі Магуайром і Томом Холландом на екрані. З огляду на те, що Людина-павук не має шляху додому зібрав майже 2 мільярди доларів у світовому прокаті, важко уявити, щоб Marvel Studios і Sony відмовилися від можливості повернути Магуайра і Гарфілда хоча б ще один раз перед завершенням саги мультивсесвіту. Звичайно, Людина-павук 4 Тома Холланда, якщо він буде зосереджений на мультивсесвіті, може включати цей дует. Проте "Месники: Таємні війни" є найбільш ймовірним проектом для двох старих спайдерменів. Одна з теорій полягає в тому, що наступного разу, коли Пітер Паркер Ендрю Гарфілда з'явиться на екрані, йому доведеться битися з людиною-павуком Тома Холланда. Згідно з цією теорією, Пітер Паркер Холланда може вступити в контакт із симбіотом Венома. Пам'ятаєте, що наприкінці "Немає шляху додому" Пітер залишився на самому дні, без друзів і близьких, що робить його вразливим до впливу симбіота. Після того, як Холланд надягне чорний костюм, його персонаж може цілком піддатися насильству, яке він застосував проти Зеленого Гобліна у фінальній битві третього фільму. У коміксах Marvel "Таємні війни" кілька всесвітів зіштовхуються між собою, а деякі герої Marvel знищують інші варіанти Землі, щоб захистити свою.
Це може реалізуватися і у фільмі, де людина-павук Холланда може зійтися в бою з Пітером Паркером Гарфілда, щоб вирішити, хто з них може врятувати свій власний світ. Хоча персонажі, ймовірно, виберуть співпрацю, симбіот може затемнити розум Холланда. У коміксах саме під час таємних війн людина-павук отримує симбіота. Ця трагічна битва могла б стати своєрідною компенсацією для Гарфілда за його репліку про бажання поборотися з інопланетянами. Людина-павук Тома Холланда та Веном Тома Харді ще не зустрічалися, але Веном вже здійснив коротку подорож до кіновсесвіту Marvel. Еді Брок дізнався про те, що Пітер Паркер людина-павук, і отримав урок з історії від бармена, перш ніж його повернули до його власного всесвіту. Однак шматок симбіота Венома залишився у кіновсесвіті Marvel. Зважаючи на те, що Пітер Паркер Холланда перебуває у темнішому емоційному стані, а також що у коміксах він отримав симбіота вперше під час подій Secret Wars, ймовірно, людина-павук отримує свій класичний чорний костюм у месниках Таємні війни. Хоча у Веномі Останній танець симбіот і пожертвував собою, щоб знищити ксенофагів, Веном може повернутися завдяки частині симбіота, що залишилася в кіновсесвіті Marvel. Це може призвести і до появи Еді Брока у месниках Таємні війни. Повернення людини-павука Ендрю Гарфілда до Marvel повинно стати причиною для святкування. А ось битва між ним та людиною-павуком Тома Холланда, як це передбачає теорія щодо месників Таємні війни, була б емоційно важкою. Враховуючи руйнівний характер вторгнень між світами, які будуть частиною фільму, було б логічно, якби герої з кількох попередніх фільмів, які не належать до КВМ, билися з героями, такими як Людина-павук Холланда, щоб врятувати відповідні всесвіти. Це може створити похмуру картину для фільму, але нам це і потрібно. Однак існує спосіб, як всі герої Marvel матимуть щасливий кінець. Доктор Дум Роберта Дауні молодшого стане головним лиходієм наступних двох фільмів про месників. Цей персонаж також був антагоністом коміксових подій, що стануть основою для месників Таємні війни. Хоча в коміксах Дум спочатку мав успіх, створивши власне царство Battle World, врешті-решт його було переможено героями Marvel. Так само Доктор Дум може створити хаос у кіновсесвіті, змусивши кількох героїв, таких як Людина-павук Гарфілда та Холланда, битися між собою, створюючи Battle World в кінці месників 5 Судний день. Потім, як і в коміксах, Рід Річардс міг би врятувати всі всесвіти від знищення. Попри те, що сага мультивсесвіту завершується месниками Таємні війни, існує кілька захоплюючих способів, як людина-павук Гарфілда може продовжити з'являтися на великому екрані після цього фільму. У коміксах після подій Secret Wars Майлз Моралес був частиною Землі 616. Зважаючи на популярність людини-павука Гарфілда, Marvel могла б зробити щось подібне з ним, дозволивши йому залишитися в кіновсесвіті Marvel, щоб допомагати у великих подіях. Однак це мало ймовірно. Гарфілд має кращі шанси на продовження ролі людини-павука після месників Таємні війни, але вже поза межами кіновсесвіту Marvel.
Фанати вимагають створення неймовірної Людини-павука 3, відколи Гарфілд повернувся до ролі у 2021 році. Цей фільм міг би повернути і Емму Стоун у ролі Гвен Стейсі через теорію мультивсесвіту, можливо, у зв'язку з таємними війнами, і показати, як нині живе вже багатьма забутий всесвіт павучка. Гарфілд також міг би стати spider-man, якого так не вистачає у всесвіті Людини-павука від Sony Pictures. Фільми Гарфілда чудово поєднуються з тоном фільмів про Венома Тома Харді, що дозволяє зробити інтеграцію між ними без особливих труднощів. Підсумовуючи, варто сказати, що незалежно від того, чи справдиться ця теорія і чи буде він битися з Людиною-павуком Тома Холланда, Ендрю Гарфілд має великі шанси на появу в "Месниках: Таємні війни". А на цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам така теорія про повернення Ендрю Гарфілда у "Таємних війнах", і, звичайно, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!